Саміт коаліції охочих стартував у Парижі. Політики приїхали до Єлисейського палацу. Там їх зустрічав президент Франції Еммануель Макрон. Володимир Зеленський також приїхав на саміт. І деталі розпитаємо у кореспондентки Суспільного. Валерія Пашко слідкує за подією і нині на зв'язку зі студією. Колего, розкажи, які, власне, плани у учасників цього саміту на найближчі години і хто долучився до коаліції охочих? Розкажи в деталях.
Добрий день. Отже, розпочну із прибуття лідерів. Власне, Володимир Зеленський приїхав сюди до Єлисейського палацу одним із останніх. Як завжди, Еммануель Макрон зустрів його із обіймами. Так само приїхали лідери Європейського Союзу, наприклад, очільниця Італії, прем'єр-міністр Нідерландів, канцлер Німеччини, також був генсек НАТО і президентка Єврокомісії, президент Європейської ради. Кілька десятків лідерів сюди приїхали. Тут президент Еммануель Макрон їх усіх зустрічав на ганку. І, власне, що відбувається зараз, то, як повідомляє видання бі еф ем ті ві, то зараз відбувається тристороння зустріч між Володимиром Зеленським, Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером. Вони про що говорять, ми не можемо знати, тому що, як завжди, такі зустрічі відбуваються в закритому форматі, подалі від преси, і все, на що ми можемо розраховувати, це на коментарі лідерів уже за підсумками цієї зустрічі. Знаємо, що низка лідерів буде проводити прес-конференції, зокрема Кір Стармер, очільниця Данії, президент Франції Еммануель Макрон. До речі, якраз президента Франції прес-конференція запланована за дві години приблизно, тому ми сподіваємося, що до того часу лідери вже встигнуть обговорити все і ми зможемо отримати, власне, коментарі. Так само сьогодні перед зустріччю самою двосторонню дискусію провели прем'єр-міністр Сполученого Королівства та генеральний секретар НАТО. І, власне, серед того, про що говоритимуть, наприклад, коли президент Європейської ради Антоніо Кошта сюди приїздив, то у його соцмережі X з'явилася інформація, що він буде сьогодні доносити меседж лідерам про те, що санкційний тиск необхідно посилювати і продовжувати на Російську Федерацію. Тому що тільки таким чином можна, власне, досягти тривалого і справедливого миру для нашої держави. До речі, ця заява прозвучала на фоні вчорашніх заяв з боку державного секретаря США про те, що у вимогах Росії щодо припинення вогню на Чорному морі є пункт про те, що європейські санкції мають бути зняті. Отже, це буде також частиною порядку денного. Щодо іншого, то напередодні Еммануель Макрон говорив про посилення нашої армії, будуть говорити про гарантії безпеки, а також коаліція охочих щодо, власне, надання Саме військ, миротворчих військ нашій державі, щоб забезпечити це припинення миру. Хоча, до речі, напередодні Reuters писав, що у Європі вже менше говорять саме про надсилання військ від, до, до нашої держави через те, що немає американської підтримки і е, бачать, що вже менше шансів домовитися про таке. Отже, подивимося, чи вийде домовитися. Чекаємо на прес-конференцію Еммануеля Макрона, а також Володимира Зеленського. Знаємо, що він так само сьогодні буде спілкуватися з журналістом і вже знатимемо більше тоді. Студія.
Колего, вдячна тобі за роботу. Будемо очікувати більше подробиць у нових випусках новин. З Франції Валерія Пашко. І зазначу, що Суспільне транслюватиме прес-конференцію Володимира Зеленського з Парижа.